Я виклав там домашнє завдання. Я його продублював е, трошки, бо домашнє завдання таке саме, як в попередньому році. Треба намалювати ось такий малюнок кавуна. Тут є інструкція в книжці на сторінці тридцять два. Я зараз повністю по цій інструкції вам покажу, як можна кавуна намалювати. Так, ще трошки. Ось тут, так.
Добрий ранок.
Добре. Треба вибрати сектор. В секторі можна маркером змінити розмір сектора, ось таким зробити половинку і залити його зеленим кольором. Зеленим сьомим. Значить, запускаємо програму LibreOffice. Якщо ви її встановили, то у вас має бути значок на робочому столі. Ось у мене він є. Ось такий. Як встановлювати програму, я там в минулому уроці вам розповідав і скидав вам відео в Ютубі. Так, зараз я її сюди прикріплю, давайте це відео, щоб ви могли ще раз подивитися, як встановити програму LibreOffice. Так. Де наша програма встановлення? Це в нас шостий клас, да? Так, ось вона. Давайте скопіюємо. І сюди додамо. Єсть. Тут ви зможете подивитися, як встановити LibreOffice. Тепер давайте запустимо LibreOffice і вибираємо ось тут нижче трошки. Давайте розгорнемо на весь екран. Тут є, бачите, треба на весь екран розгорнути, щоб появилося. Беремо рисунок Draw.
Окей. Відразу ось тут візьмемо, щоб була орієнтація альбомна. Пам'ятаєте, я казав, що можна ось тут взяти фігури і у вас появляться всі фігури. Або ось тут взяти сектор. Бачите, ось є сектор кола, де основні фігури. Ну, значить, беремо ось тут сектор і малюємо сектор. Після того, як ви намалювали, ось тут є такі сірі маркери. Ви берете цей сірий маркер, ведете ось так. Так. Є. Так, у нас появився, появився половинка кавуна. Давайте її трошки розширимо. І нам треба залити, беремо ось тут властивості, да? От, і нам треба залити зеленим сьомим кольором. Давайте беремо ось тут немає. Тут, де заповнення, да, беремо не немає, а можна ось тут вибрати зелений, синій. Тут такого немає. Там треба взяти темно-зеленим кольором. Прям темно-зелений колір. Ось такий, да? Так, де це наша інструкція? А я закрив її вже, да? Так, ось такий зелений колір, да? Тепер треба скопіювати попередній створений сектор і замалювати трошки світлішим е, зеленим кольором. Да, до речі, тут дивіться. А, ні, все, все ми правильно зробили, так? Так, і встановити рівень прозорості сорок відсотків. Значить, беремо, копіюємо. Давайте подивимось. Тут просто контрол-С, контрол-В, контрол-С, контрол-В. Або зміни копіювати, вставити, або праву кнопочку миші копіювати і праву кнопочку миші вставити. Так? Тепер дивіться, робимо його трошки меншим. Е, трошки меншим, знаєте, де робимо? Ось тут знизу. Так, і заливаємо е, трошки світлішим кольором. Наприклад, ось таким. І робимо прозорість сорок відсотків. Ось так. Далі дивимося. Знову робимо копію. Так, цього.
Знову робимо копію цього сектора. Давайте копіюємо. Копіювати, вставити. Переставляємо сюди і трошки ще зменшуємо. І давайте ось тут нижній зробимо трошки ще темніший. Наприклад, ось так. А цей ось такий. І вийде ось такий типу кавунчик. Зрозуміли? Три різних кольори у вас має бути. До речі, тут треба забрати лінії. Щоб забрати лінії, ми беремо ось тут лінія і вибираємо, що ліній немає. І так для кожного кавунчика лінія. Вибираємо, чекайте, пропало. Лінія, вибираємо, що лінії немає. І так само для верхнього кавунчика лінія, вибираємо, що ліній немає. Так, тепер немає ніяких ліній у нас, контурів немає, бачите? І виглядає дійсно як кавунчик. Так, далі тепер копіюємо і робимо червоним кольором. Ще раз копіюємо, вставляємо. Давайте подивимося, це у нас вже четверта буде така область. Оцю область трошки зменшимо, робимо її червоною. От, але давайте оцю область трошки ось так. А цю область трошки збільшимо. Ось так. А вже тоді кавунчик буде у нас. Ось так. Є. Так. Далі нам треба взяти олівчик чи полілінія. Полілінія взяти. От, і створити ось таку плямку. Зробити її рожевою і задати рівень прозорості шістдесят відсотків. Шукаємо, який інструмент, давайте ще раз. Полілінія із заповненням. Давайте шукати. Ось полілінія із заповненням, так? І тепер дивіться, просто таку плямку малюємо. Як-небудь. Ось тепер за-, за-, зафарбовуємо її рожевим кольором. Якщо немає, то давайте його на-, знайдемо, цей рожевий колір. Такий світло-рожевий колір нам треба.
Ось тут візьмемо. Окей. І тепер давайте заберемо лінію. Ось тут вибираємо знову лінія, немає лінії. І задаємо рівень прозорості шістдесят відсотків. І виходить ось така плямка. Так. Тепер нам треба намалювати ось такий овальчик червоненький. Так. Помаранчевого кольору, тобто, тобто типу коричневого, да? Так. І е, розмістити, це буде наша кісточка. Да? Взяти еліпс, намалювати еліпсом так, таку кісточку. Давайте подивимося, чи вона з контуром, чи ні. Ця кісточка. Вона без контура також, і її треба просто прокопіювати багато разів. Давайте зробимо це. Беремо еліпс. Для того, щоб збільшити масштаб, ми можемо ось тут, дивіться, знизу збільшити масштаб, щоб нам було краще видно. Ще можна збільшити. Так. І малюємо кісточку. Трошки можемо тако. Ні, тако не можемо, воно дуже швидко збільшує. Ми можемо ширину задати, бачите, ось так, в сантиметрах. Наприклад, нуль тридцять один. А ну, ось так. Тепер е, контуру немає, робимо лінія, немає контуру. А заливку робимо типу коричневим. Ось такого кольору. І трошки її потрібно повернути. Для того, щоб повернути, шукаємо поворот. Ось тут є поворот. І трошки повертаємо. І тепер, тепер її копіюємо. контрол С, контрол В. Знову контрол В. Щоб було швидше, тепер дивіться, нажимаємо Shift, клацаємо по кожній фігурці. контрол С, контрол В. Так, тепер вставляємо і трошки повертаємо в іншу сторону. Дивіться, ось сюди вставляємо. Тепер знову беремо поворот ось тут.
Ага, не хоче. Давайте тоді окремо одну, кожну окремо візьмемо. Так. Давайте одну скопіюємо і далі її продублюємо. контрол C, контрол V. контрол C, контрол V. контрол V. контрол V. Так, ну і тепер їх донизу копіюємо. Внизу вони будуть вже в нас рідше, да? Зрозуміли, як зробити кавунчик? Діти.
Да.
Я це відео викладу в YouTube, ви собі зможете ще подивитися. Тепер ці копіюємо. Давайте вже до кінця, час є. До кінця зроблю. Е, також можна, дивіться, взяти ось так вже. Е, чекайте, ось так. Скопіювати вже всі, які вам потрібні, щоб швидше було. Тепер, наприклад, тут візьмемо ось так. Цей останній не треба. Це шифтом виділяти. Я шифтом виділяю, нажимаю Shift і клацаю просто. І вийде такий от кавунчик, да? Там прозорість не треба було додати до цих. Ні, не треба було. О, тепер дивіться, нам треба взяти і ще їх згрупувати. Давайте візьмемо прямокутничок, їх тако окреслимо. Заливки немає, да, в нього. Давайте заливки немає. І колір, наприклад, лінії візьмемо синенький. І тепер це все групувати треба. Нажимаємо Shift і групуємо все. Так, щось воно не групує. Давайте візьмемо її на задній план. На задній план. Ось так. Це в мене мишка глючить. А ну, як вона перемістила? Не перемістила.
Так, давайте цей прямокутник. Ой. Прямокутник поки що заберемо. Воно ж не забирає прямокутник. Ну, групувати тут складно. Може не складно, але в мене мишка глючить. Так, прямокутничок клацаємо. Далі цю область. Не хоче. А ну що я хоч виділив? Так, а, виділив, да? Крім плями я виділив, да? І оцих точечок. Давайте згрупуємо, попробуємо поки що це згрупувати. Візьмемо його на задній план. І тепер попробуємо повиділяти. Да, тут треба поступово так от клацати, групувати. От, вже частину згрупували. От, ну, взагалі краще було з самого початку групувати, а не в кінці. Давайте візьмемо його на задній план, щоб появилися знову кісточки. Ну, зробите хоча б якби кавуна, а згрупуєте вже трошки, ну, чи групувати не обов'язково, скажімо так, бо досить таки складно групувати тут, ну, якби в, в LibreOffice Draw. Зрозуміли, як кавунчика намалювати?
Да.
Все, тоді гарного дня. Я вам це відео трошки пізніше викладу в YouTube, ну, ввечері десь. І ви вже до кінця тижня мені намалюєте цього кавунчика. Значить, як, як встановити LibreOffice Draw, я там викладав в YouTube.
Добре, до
Е, ну, ось, типу, урок один. Ви зможете подивитися. Ця програма безкоштовна, її можна безкоштовно скачати. Вона безкоштовно розповсюджується.
Угу.
Єдине, що вона тільки на ком- комп'ютером підтримується, тому треба мати комп'ютер. От. Все, тоді гарного дня, до побачення вам.
Гарного дня, до побачення.
побачення. До побачення. До побачення.
До побачення.